Вітаємо вас, друзі! В студії «Української хвилі» Ірина Вовк-Мельник. 24 лютого цього року почалось повномасштабне вторгнення російської армії в Україну. Частина України була окупована. Багато підприємств перевезли свої офіси на неокуповану частину України. Багато підприємств перестали працювати. Але є такі галузі промисловості, від неперервної роботи яких залежить нормальне життя в країні. З нами на скайп-зв'язку пані Тетяна Михальська, мешканка Києва, яка не переставала працювати під час війни. Тетяна працює в IT-компанії, яка є партнером Укренерго. Тетяно, вітаю!
Вітаю, друзі.
24 лютого ти знаходилася в Києві, так?
Да.
І що ти відчувала, коли почула, що почалася війна? Що ти пам'ятаєш про це? Що з тобою трапилося в цей день?
Це був четвер, звичайний робочий день. Як то кажуть, нічого не предвіщало ніякої біди. Ми спали, ну, родина готувалася, дитина готувалася йти до школи, я готувалася йти на роботу. Ну, принаймні, були такі плани. В 6 ранку подзвонила мені моя сестра двоюрідна і таким трошки істеричним голосом сказала: збирайтеся і їдьте до мене в село. Це село під Києвом. Ну, ми трошки планували, що ми будемо робити в надзвичайних ситуаціях, і ми домовлялися, що ми до неї поїдемо. І оце в 6 ранку вона нас розбудила, і ми зібрали деякі речі. Найперше, що я взяла, це ноутбук робочий і робочі такі застосунки, які у мене були видані. Як ми одяглися того ранку, в 6 ранку, так ми і вийшли на вулицю. Ми були впевнені, що ввечері ми приїдемо додому. Коли ми вже сіли в машину і побачили рух машин, які відбуваються на вулицях Києва, ну, то вже було зрозуміло, що ввечері ми не повернемось додому.
Тобто в цей день ти не працювала?
Ні, а як же ж? Звісно, що я працювала. Я ж кажу, що я завжди дякувати, чи можна так сказати, дякувати пандемії. Вона нас навчила працювати дистанційно. Тому все у мене було налаштовано таким чином, що мені потрібне було тільки світло, електроенергія і інтернет. Все інше у мене було в комп'ютері, і в будь-якому місці я могла підключитися і почати працювати.
А я знаю, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення ти закінчила роботу над великим проектом і запустила цей проект. То як це воно відбувалося?
Я працювала над проєктом півроку, і саме 21 лютого ми запустили проєкт. До того, з 18 лютого ми не спали, не їли, ми завантажували в систему дані якісь, які потрібні нам 21 лютого, стали у нагоді. І тому я трошки ж і була в цьому проєкті. Я трошки не слідкувала за новинами. І у мене була робота і саме такий гарячий час. Мій проєкт – це пов'язаний з виплатою зарплати. І 25 лютого керівництво вирішило виплатити зарплату зарані трошки нашим працівникам. І тому потрібно було працювати всьому ланцюгу, який виплачує цю зарплату. Це декілька, ну десь 25 людей. Вони з'єднані між собою, вони залежать один від одного. І питання, і якісь проблеми, які виникали, до нас, до нашої команди поступали 24/7. Тому що якщо у людини, у працівника з'явилось світло, неважливо, це зранку, чи ввечері, чи змога якась у нього виникла. Може, люди там пересувалися вдень, а ввечері змога під'єднатися і щось працювати, то ми це все робили. Ввечері була повітряна тривога, ми ще тоді до них не звикли, і тому ми спускалися в підвал. І до мене дзвонить співробітниця моя і каже, що вона не може закрити зарплату, тому що там помилка в програмі з табелем якимось. І я телефоную далі по ланцюгу. Я дзвоню керівнику підрозділу, а він каже, я знаходжуся в підвалі, я не можу, у мене нічого немає. Я кажу, ти розумієш, треба щось робити, тому що людям не виплатять зарплату. А ми розуміємо, що в той час це було важливо дуже. 28-го, це неділя вже була, да? 28-го ми отримали всі зарплату. І ніхто, з ким я працюю і кого я знаю, ніхто не зробив відбій по мобільному телефону. Всі відповіли і всі зробили свою роботу. Звісно, це така велика шана цим людям, які залишалися на своєму робочому місці і виконували свою роботу.
Тобто сьогодні можна виїхати в Європу чи навіть в Америку і продовжувати працювати в Україні? Чи є в тебе такі знайомі, які тимчасово виїхали з України і продовжують працювати в українських компаніях?
Да, є такі люди у мене знайомі. Є українські компанії, які взагалі організували і виїзд і сімейний, і з дітьми, і навіть зробили офіси, ну, в Словакії, я знаю, в офісах зробили дитсадочки, щоб діти були поряд з батьками. Іра, те, що нас підготував цей ковід, дистанційна робота, оце нас дуже сильно підготувало і до таких надзвичайних ситуацій. Дуже важко було тим людям, які вимушені були ходити на роботу, ну, наприклад, бухгалтера. Вони не можуть брати з собою ці там первісні якісь документи додому і працювати з ними з дому. Тому вони весь час під час ковіду вони ходили на роботу. Але коли прийшла війна, то ну, навіть ніхто не змог прийти на це своє робоче місце і забрати, я не знаю, там, що там таке дуже важливе, нічого цього не відбувалося. Тут, звісно, дуже велика підтримка була від айтішників, від сервісної служби, тому що потрібно було установити всі програми, які потрібні для нормальної роботи на домашньому комп'ютері. Ну, я ж кажу, що у нас всі співробітники з різних міст. І, звісно, наради могли проходити там російською мовою, українською, хто починає розмовляти російською, всі переходять на російську. А з 24 лютого наші наради проходять виключно українською мовою.
Ось що воно поробило нам. Чи є в тебе щось таке, що б ти хотіла додати до нашої розмови сьогодні, звернутися до когось? Чи...
Звісно, я хочу подякувати. Я подякувати хочу канадцям за те, що приймають наших людей, наших дітей, опікуються ними, за те, що ви нас підтримуєте. Це дуже важливо для нас. Дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Все буде Україна! Дякую, Тетяно, що ти знайшла час для нас і поділилася з нами своєю історією війни. Війна ще не закінчилася. Українці продовжують проживати ці страшні події. Навіть ми тут, в Канаді, далеко від України, але ми теж на війні. Я вважаю, що необхідно збирати свідоцтва не тільки злочинів, скоєних росіянами в Україні, але й свідоцтва того, як українці та українки жили та працювали під час війни. Це історії, які створюють історію країни. Дякую глядачам, що залишаєтесь з нами. Щоб не пропускати важливі повідомлення, підписуйтесь та слідкуйте за нашими сторінками на Facebook та Instagram. З вами була Ірина Вовк-Мельник в студії Української хвилі.